Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Solis 75-ку, Черкаську область. Трактор з кабіною, з кондиціонером, з паливною системою Common Rail. Коробка 12 на 12 з реверсом. Кареровська коробка. Трактор 75-сильний, потужний, великий, тяжкий, на 75 кінських сил. Буде допомагати в господарстві, працювати в полі. Хто ще хоче великий, потужний новий трактор, будь ласка, звертайтеся. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Ми тут, трактора.